Таких таборів, як тут є в Підвиноградові і в Королеві, ну, таких немає. І це дуже цінні вещі, що такої не можна знайти по цілій Україні.
Давид Богар разом із родиною живуть у селі Підвиноградів. Каже, їх називають чоканарі через ремесло, яким вони займаються.
Ми на себе говоримо, якби чоканарі, це то говорить, що ми робимо з клепачами. Тобто у нас є ремесло, яке прикріплює до нас цей чокану. Це клепач, це жестяні роботи. І ми працюємо з ними, і ми самі на себе говоримо так. В тому случаї, коли наше ремесло дає нам якби касту.
У родині Давида особливу увагу приділяють жіночому вбранню.
Теж одне із таких цінних вещів, які це входять в традиції, що жінка має бути у длинному платі. Ну, само, само, само більше це відрізняє одяг.
Ці май нарядні вообще-то.
Ці сукні святковіші, ці для буднів, на зібрання або до школи. Коли хочеться причепуритися, вдягаємо ці. А ось ці, вони особливі. Тканину ми купуємо, шиття займає приблизно тиждень. Ідеї дивимося на сайтах. Це стиль бароко.
Носять роми Підвиноградова різні прикраси, зокрема й корони.
Інших ромів немає. Вони вже потеряли. Якщо так проникати в їхню історію, інших ромів, вони говорять, що у нас теж предки колись носили одежду ромську, а на даний час ні. Там є пару різних причин, що це потрібно шити, це для цього потрібно труд. Це не так просто все робить.
Давид розповідає, за їхніми традиціями чоловіки і жінки мають різні заняття, також на заходах сидять окремо.
Коли якісь весілля або якісь праздники, да, стараємося, щоб і це було віддільно. Жінки віддільно, чоловіки віддільно. А в рамках сімейної чаєпітія жінка з чоловіком – це разом, це сім'я. Якщо чоловік з чоловіком говорить, жінка не може там намікнути нічого, не говорити. У сім'ї, да, мама має доглянути за дітей, за порядок, за їжу, а батько має навчати своїх синів у школі, щоб вони були пунктуальні, вже це наші времена, більш вже молодь думає про то. Має навчати, як він має жити, як заробляти гроші. Або передається ремесло якесь, або формується бізнес якийсь дітям, які вони стануть дорослими, і вони зразу будуть управляти бізнесом.
Щоб зберегти пам'ять про традиції, одяг та ремесло ромів Підвиноградова, Давид Богар планує створити музей місцевої ромської культури. Руслана Гостюк, Сімона Горняк, Сергій Костів та Михайло Пожега. Новини на Суспільному.